І сьогодні в гості ми запросили начальницю.
Вітаю вас.
Привіт.
Вітаємо тебе, Юлю. Зараз правильно прочитаю. Начальниця відділу інтернет-комунікацій медіа нашого телеканалу М Т М Юлія Кочул.
Все правильно.
Раді вітати.
Вітаю вас також. Дуже рада вас бачити. Дякую вам за рекламу, за нашу, наших соцмереж. Я теж від себе прошу всіх підписуватися на наші соцмережі. У нас там цікаво, у нас там не тільки новини, трошечки розважального контенту також. Ну, намагаємось всіх тримати на плаву в цьому страшенному вирі новин.
Ну, не треба питати начальницю відділу комунікацій, чи багато часу ти проводиш в соціальних мережах.
Не треба, да, тому що
А давайте спитаємо, чи багато ти проводиш?
тема нашої зустрічі звучала як життя в соцмережах. Ну так от моє життя здебільшого там воно і протікає.
Угу.
Але все ж таки я намагаюся знайти цей баланс між реальним життям і життям в соцмережах, тому що дуже втомлюєшся від цього потоку інформації, особливо зараз. Як раніше було, ти прокидаєшся, там трошечки потягнувся, зарядочку зробив, пішов там зуби почистив, якісь гігієнічні процедури, пішов кави випив. Зараз же ж ні, зараз же що так?
Ти від...
Що сказав Трамп знову?
розплющуєш очі і одразу трап.
Да. Да, що вони знову сказали? Ну і це я, звісно, утрірую, але все ж таки, да, дуже багато часу доводиться проводити в соцмережах, на якихось новинних ресурсах і так далі.
Що для тебе життя в соцмережах? Що це таке?
Це таке поняття якесь. <laughs> Я не знаю, що для мене життя, ну просто таке життя. Робота моя пов'язана повністю з новинами, живеш постійно в цьому інформаційному просторі. Ну і соцмережі зараз здебільшого для мене це не стільки, як раніше, можливо, подивитися, там, хто поїхав на Балі з друзів, хто там заручився, у кого народилась дитинка, ну таке щось особисте, да, яка фотосесія.
В кого фотосесія?
Зараз це здебільшого новини е, звідусіль, якась, можливо, аналітика, експерти, прості господі, вони <laughs> від них нікуди не подінешся, чиясь думка, так, то, щоб сформувати свою думку, е, доводиться також брати і думки інших людей. Ну, це зрозуміло при тому потоці інформації, в якому ми зараз живемо.
В яких соцмережах ти є?
Е, Фактично в усіх, ну, нема мене в Твіттері X в цьому, єдине в чому, а так, здається, скрізь.
Особисто ти, твоя сторінка.
Ти встигаєш, окрім...
Як однією фразою відношення, <laughs> так, до всього, в цьому.
В цьому немає.
Ну, я просто не знаю, як його назвати правильно зараз. Чи, чи то Твіттер, як його пам'ятають раніше, чи X, як він зараз офіційно називається.
Чи ще третє слово, яке не можна казати в ефірі?
Як? Яке?
Я поза ефіром скажу.
Добре.
Вдається, ну ти, вірніше так, в тебе робота проходить в соціальних мережах. Чи не відбило в тебе це бажання там щось з особистого життя викладати, постити, ділитися?
Насправді, да, є таке, що трошечки вже нема бажання навіть ділитися якимись. Навіть якщо щось таке, ну, трапилось радісне, чим ти раніше би першим же ж ділом поділився би, всім би розказав, що от дивіться, яке в мене красиве, насичене життя, то зараз це часто просто навіть недоречно. Ну, особисто для мене це моє ставлення, не знаю, як у кого.
Слухай, точно.
Ну, Блін, розказати, як ти класно з'їздила кудись там, десь погуляла, а тут якийсь знову черговий прильот, якась чергова трагедія людська, ми постійно живемо в цьому жахливому інфопросторі. Ну, якось воно не завжди доречно навіть буває. Знаєш, викроюєш такі моменти, коли е, трошечки спокійно, і ти такий, ну ладно, фоточку з прогулянки. <laughs> Можна ж фоточку з прогулянки, і все.
Ну так, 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 згоден, абсолютно згоден.
Тим більш весна, гарна погода.
Да.
Змінюються звички е, через те, що ти багато, наприклад, знаходишся в соціальних мережах.
Ну, звісно, ну, як я казала, що зранку ти встаєш одразу, що так, ввечері ти перш ніж заснути отак. Ну, це все впливає, звісно, на мій спосіб життя. Але я знаю людей, в мене є знайома, яка е, розказувала для того, щоб е, робити такий детокс від соцмереж, вона ввечері, е, там, з шостої чи сьомої години вечора, вона відкладала телефон в іншу кімнату, закривала його і все. І вона там, напевно, <laughs> ключик, можливо, там чоловіку віддавала, і вона от з дітьми, там, з чоловіком, там проводили вони якось час спільно.
Ключик, ключики десь сховала, щоб не знайти.
А інша знайома, бачите, скільки в мене знайомих, а інша знайома взагалі на вихідні казала, що я взагалі на вихідні роботу відключаю, все відключаю, ніяких соцмереж, ніяких робочих там дзвінків, переписок, нічого. Думаю, боже, це ж страшні люди, як вони, яка це сила волі <laughs> у цих людей.
А у мене зараз виникла ідея, що я так е, це проаналізував, що коли я знов придбав собі Apple Watch, не можна, мабуть, рекламувати, рекламувати а, розумні часи, а, розумний годинник.
Смарт.
А, сма... О, дякую, е, смарт-годинник. М, Я менше часу став проводити в телефоні, тому що якась там повідомлення прийшло, я подивився, все я бачу, мені не треба зайти
Угу.
Немає цієї тривоги.
подивитися новину, а потім ш- ні, ні, просто так, так, бачиш якась новина, потім ти її прочитав, потім Інстаграм, Фейсбук, все, і пішло, пішло.
І гортаєш далі, далі, далі.
Так побачив, все зрозуміло, все зрозуміло.
Да-да-да, воно цепляєш. Це воно ж цепляє одне за інше. Думаєш, так, Telegram перевірив, так, а що там в Фейсбуці? Так, ладно, а що в Інстаграмі? А що там? А що в Ютубчикі? Ну, це от, да, воно одне за одним, одним, це такий ланцюжок просто, який неможливо зупинити протягом дня.
Так, точно.
Чи впливає от якось на мову спілкування в соціальних мережах життя таке?
Ну, я б не сказала навіть, що це на мову спілкування. Ну, здебільшого, знаєте, в соцмережах мова мемів, вона зараз використовується дуже активно.
Угу.
І е, якщо хтось каже, що меми – це щось таке примітивне, таке щось ми деградуємо, то насправді ні. Я, я вважаю, що це такий пласт культури, е, по якому ще історію будуть вивчати <laughs> в майбутньому. Тобто це відображає абсолютно контекст, відображає події, які зараз відбуваються, і тому якісь такі жартики, знаєте, ці специфічні такі от, які контекстні, скажімо так, які вже знайшли відображення в мемах, використовуються регулярно і в моєму житті також.
Я на що... До речі, якщо ви не знаєте, я вам розповім. Я не- нещодавно зустріч- зустрічався з друзями, і є гра, настольна гра з мемів.
А я чула таке, да. Угу.
Тобто там роздаються якісь карти е, з мемами з, з всього світу, починаючи там з нашого військовослужбовця, який е, декілька років тому висказався з приводу Ж К Х типу мерзость.
Угу.
Ось, і видаються якісь картки, з колоди кладеться якийсь мем, і ти з твоїх карт...
Угу.
А, ні, ти береш, кладеш якийсь мем, і е, всі присутні мають викласти теж той мем, що максимально до цього підходить. І той, що тобі обирають, ти його обираєш, і чий мем ти обрав, він робить наступний ход.
Ну, це мають бути дуже популярні меми, тому що зараз, знаєш, ну такий просто обсяг інформації, такий обсяг оцих от мемів, що просто, ну, тебе голова лусне, якщо ти будеш це все всотувати в себе, запам'ятовувати і якось...
І ну, там ті, що, ну, вже класика, класика.
Ну, кла- класичні, да, я розумію, про мерзость і все таке, <laughs> це вже класика, звісно.
Так, так, ну дуже-дуже круто.
Ну, тим не менш, мені здається, просто в соціальних мережах ми спілкуємося більш короткими реченнями, і можна, можливо, от, наприклад, знову-таки повертаючись, підлітки, діти е, будуть в реальне життя переносити якісь такі більш прості, скажімо так, форми спілкування, е, так, певний так, е, ці слова додавати в свою мову.
Угу. Крінж, краш. <laughs> Все таке інше, да.
Можливо, це погано?
Я не вважаю, що це погано, і взагалі я не вважаю, що от є такі у мене знайомі, які обмежують дітям перебування в соцмережах, причому обмежують не то, що там, ну, це логічно, що треба якось обмежувати, якось контролювати, але от повністю забороняють, забороняють використовувати телефон, там планшети, всі ці гаджети там, до певного якогось віку. Чи правильно це, я не берусь розцінювати, це особиста справа кожного, як виховувати дітей, але я вважаю, що наші діти, вони живуть в цьому соціумі, вони живуть в цьому середовищі, воно є.
В цифровому світі.
Да, воно є, воно буде від...
І воно буде далі, надалі розвиватися.
розвиватися, ти нікуди від цього не подінешся, ти е, від цього нікуди, ну, не сховаєшся, та й нащо? Просто е, єдине, що має зробити батько, мати для, для дитини, це привчити до якоїсь цієї гігієни інформаційної, до того, що є час на соцмережі, а є час на розваги офлайн, на якісь гуртки, на які, на якісь там, от, як ви казали, там секції, все таке інше. От час на почитати книжку, час на подивитися якесь кіно з батьками, ну тобто якось це треба регулювати, я вважаю таким чином. Але це моя особиста така думка про це.
Я абсолютно згоден, що треба знайти баланс. Катерино, як ви вважаєте?
Баланс – це взагалі ідеально, що може статися <laughs> в нашому житті, тому буду робити все, що хочу. Дійсно, треба, ну, розважливо, ну,
Я наступного ефіра через тиждень принесу балансборд, ми будемо шукати баланс.
добре.
Це така дощечка, на якій треба стояти.
Угу.
Ну, дійсно, баланс в соцмережах, тобто, щоб не було як уникнення такого реального відходу від реального життя, і ти маєш розуміти, що в соціальній мережі це певний вид спілкування, і треба жити, в принципі, реальне життя, щоб не було цього перекосу, щоб не вивалитися з реальності, потім вийти в світ і не розуміти, що робити. Це ж теж певні соціальні зв'язки, тут ти комунікуєш одними, скажімо так, форматами, формами, виходиш в життя, будеш зовсім по-іншому і не знати, можливо, як взагалі спілкуватися, розмовляти з
Угу.
Ну так, тому що соцмережі, якщо це було, ну, раніше, там, це моя особиста думка, що раніше соцмережі були це більш про те, ти просто показуєш своє життя, замість
людьми.
Угу.
того, щоб там, ну, телефонувати кожному з своїх родичів, ти просто зробив там якісь соцмережі фотографії, вони знають, ти там поїхав, в тебе там щось сталося, ти отримав там якийсь диплом, то зараз...
Це як особистий фотоархів був, знаєш, от я просто гортаю свою стрічку, да, і згадую якісь моменти, мені самі приємно згадати, що от було те, було інше, щось таке, а щось не, неприємно згадати, я можу це скрити.
Так, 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 фотоальбом, фотоальбом.
Ну, тобто таке оце, і раніше так було.
Тобто, і ми там викладали, згадайте, там, по двадцять-тридцять фото, і вдалі, невдалі, смішні.
Угу.
То зараз ми вже, ну, нібито будуємо якусь реальність, де ми успішні, де в нас все добре, ми такі, в мене...
Фільтруєш те, що викладати, що не викладати.
Так, так. І ти розумієш, що в цьому, ну, ти все менш-менш е, починаєш цьому вірити, і все менше-менше щирості.
Ти ж все менш реальний в цьому всьому.
Так, і, і шукаєш вже якийсь, якийсь, що десь тут брехня, і якщо в тебе так все добре, стовідсотково щось десь якось там має бути.
Або бачиш якусь фотосесію, людина, яка тобі так, ну, не дуже подобається, та, і думаєш, ой, блін, ну це ж все неправда, ну що ти там обіймаєшся з цим чоловіком, да ви, блін, завтра розлучитесь.
Так, так.
Ну щось таке, знаєш, оці, оці речі.
Так, так.
Тому що ти вже критично на це дивишся, дивишся з точки зору того, що це все трошечки ілюзія, яку створюють кожен для себе оцю от бульбашку свою інформаційну.
Як захиститися в соціальних мережах?
Від кого? <laughs> Від чого? Чи себе захистити, свою психіку, чи...
Приватність, наприклад,
Приватність ти насправді ніяк не захистиш, якщо це не йдеться про щось там, знаєш, особисті дані якісь викладати там, чи ще щось. Я колись, коли отримала водійське посвідчення, давно це було, mm-hmm. я сфоткалась, виставила це в Інстаграмі, а, да.
з документом.
А мені написав, ну, людина, яка з юридичного освітою, сказав, що ти робиш? Ну, що? Ти думай, <laughs> ну, типу, документ його, ну, не, не варто викладати, не варто це, це робити, або хоча б там, або хоча б замалювати, да, ну таке, це все таке.
Вибач, там замалювати певні там букви чи цифри.
Але насправді повністю сховати свої особисті дані, сховати себе в соцмережах, ну це апріорі неможливо, тому що соцмережі, вони зчитують все абсолютно. Зчитують твої уподобання, твої реакції, те, як ти, що ти дивишся, на кого ти реагуєш, на кого ти не реагуєш. І на основі цього, як мінімум, тобі пропонують рекламу. Тому що, ну, всі знають історію, коли ти щось там подивився там на якійсь розетці, ви обираєш собі праску, і тут ти після цього заходиш в Фейсбук.
Ні, ні, про, ти просто про щось розмовляєш, наприклад, квіти.
Так, так кажуть люди, да, що він мене підслуховує, він мене підслуховує.
І це працює, і це працює.
Насправді ні.
Не підслуховує?
Не підслуховує. Ну, я не, я не кажу
Стовідсотково, от ти впевнена?
Підглядає, підглядає.
стовідсотково, ні, я не кажу стовідсотково.
Це, це важливе питання. Дійсно, це не працює?
Я не кажу стовідсотково, я ні в чому зараз вже не впевнена в нашому світі абсолютно. Але, можливо ж, ти просто щось шукав в Гуглі і забув про це.
Ні, у мене є декілька прикладів.
А воно все одно
Ми з друзями зустрічаємось, смажимо шашлик, потім сідаємо за стіл, п'ємо якийсь там е-
Напій.
сітро.
напої, так.
Да.
Е, і ми е- А ця людина спеціалістом в якомусь питанні. І ми сідаємо розмовляти про його тему, розмовляємо.
Угу.
Я взагалі нічого в дронах не розумію, ніколи не цікавився, ніяк їх будувати, ніяк їх там паяти, ні ще щось. І наступно, ми, я не беру свій телефон гуглити.
А він слухає, а він слухає.
Ми, він просто, він просто лежить на столі, і ми, типу, в темі іншої людини, по великому рахунку, слухаємо, я щось там відповідаю свою думку. Наступного дня мені вже там якісь майстер-класи, е, як будувати дрони, що робити.
Знаєш, що це може бути? От зараз мені прийшла в голову думка.
І, м.
А, геолокація. По геолокації ти поруч з людиною, яка, можливо, це гуглила, ну, тобто цікавилася.
Боже, може і таке бути, якщо ми, от ми сидимо, ти цікавишся там.
Звісно, я заходжу, я заходжу в Сільпо, воно розуміє, що я зайшла в Сільпо, і він мені одразу починає пропонувати телефон, мій починає пропонувати мій застосунок оцей от е, сільпошний. І якісь там товари, щось він їм пропонує, тому що він знає по геолокації, що я зайшла в цей магазин. Ну, так само, можливо, це в, в цьому...
Ну, в, е, так, але з двадцять другого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року в мене вимкнені всі геолокації, все, що можна, тому що я буває їжджу в ті місця, де, ну, не мо-, і це не один раз.
Тоді не знаю. <laughs> Тоді я не знаю, що з тобою не так.
І це там в деяких багатьох моїх знайомих, хто саме в цьому питанні, що ніхто цього не гуглив і в телефоні, типу, навмисно не робив ці ні запити, ні що.
Угу. Слухай, зараз ми поринемо в таку конспірологію, <laughs> що це навіть страшно трошечки.
Друзі, якщо в кого є якісь ідеї або хтось, е, в когось є інформація з цього приводу, напишіть нам десь в комін-, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу і чи є це насправді.
Слухає чи не слухає, підглядає чи не підглядає.
Ну так, а всі всі жарти, коли тобі треба щось подарувати. Фен Дайсон, Дайсон, восьме березня, фен Дайсон, Дайсон.
Все, тобі Фейсбук, Інстаграм, потім, знаєш, він буде повністю...
А давайте зараз зробимо Дайсон. Дайсон, а, чудове.
Ну, ти рекламуєш зараз. Ти зараз рекламуєш фен Дайсон, ну нащо це робити?
М, так, а це реклама, так?
Ну, звісно.
Ну все, вже сказав, тепер дивися, яка, яка реклама тобі.
Добре, давайте щось... Е...
Як взагалі убезпечити себе, як е, ш- ну, уникнути, щоб крадіжки не відбулося там твоєї інформації, фотографії, там, наприклад?
Та ніяк.
Не
Не,
Ну, ти виклав,
викладати документи
неможливо, не викладають.
да, ти виклав свою фотографію, її може взяти хто завгодно. Ну, багато цих історій, коли е, беруть фото, десь там роблять якусь фейкову страницю, боти оці, от, да, які дуже розповсюджені в там, Фейсбуці, в Інстаграмі. І все, і, і що ти зробиш? Ну, ти можеш поскаржитись.
в Телеграмі, Вайбері ще.
Е, да, в Вайбері я не, не так, не так багато <laughs> проводжу часу, але так, це, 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 це те ж саме.
Це я з цим стикнувся, що було в якийсь момент під час повномасштабного вторгнення, що було дуже багато Юріїв Дерненко.
Угу. Угу.
Тобто в різних е, групах, чатах волонтерів.
Саме своєю фоткою.
Так, так, так.
Угу, угу.
І мене додали там до мега-мега якогось волонтерського чату. І повідомлення перед тим, як зайшов туди вперше, е, Юрій Дерненко видалено.
Угу.
І там коментують люди про те, що якесь популярне ім'я, прізвище, тому що в тому чаті і він щось там вимов, щось випитує, щось намагається дізнатися.
Угу.
І, що ви пам'ятаєте, там в березні було, що публічні люди писали, типу, якщо я вам щось пишу, перепитайте, я чи я це чи не я. А до речі, про документи одна моя знайома колись а, десь виклала теж фотопосвідчення, і їй зламали, так розумію, сторінку з того, що Типу, втратили контроль, якась там соцмережа запросила підтвердити, що це ви, і, і надіслали це фото посвідчення, яке вона просто виклала, що вона з ним.
Угу. Угу. Угу, угу. Да. Ну, це до
Е,
Отакою.
твого питання, що, що робити?
і все.
А що,
Ну,
І їй дали нові паролі і зламали сторінку.
що тоді? Угу. Є якесь табу, що не можна викладати?
а, от ви е, перед тим, як запросили мене в студію, говорили там от про Трампа, щось там про, про політику в Америці.
Угу, угу, угу.
Е, насправді є такий кейс. Е, перша передвиборча кампанія Трампа у дві тисячі, там почалася вона в тринадцятому році, вони створили, це я просто здалеку, дуже здалеку заходжу, вони створили кампанію спеціально під цю передвиборчу кампанію, вона називалася Cambridge Analytica, здається.
Угу, угу, угу.
Ця кампанія займалася чим? Вона в Фейсбуці проводила психологічні тести, ну, типу просто опитування. Вони таким чином опитали, там щось за проходження цього тесту, здається, вони навіть платили якісь гроші. Абсолютно це було не прив'язано до Трампа, це просто був психологічний тест. Причому потрібно було вводити дані не лише свої, якісь там уподобання, хобі, а й близьких своїх там друзів, родичів, ну щось таке, там щось були якісь запитання. І таким чином вони опитали, здається, двісті сімдесят тисяч користувачів Фейсбуку, але зібрали інформації про п'ятдесят мільйонів.
Ого!
І цю інформацію в подальшому використовували як? Використовували для створення таргетованої реклами, ну, судячи з ваших уподобань, ваших якихось реакцій на якісь події і так далі, вам робили буквально персональну рекламу. Персональну рекламу, яка буде вас зачіпати, конкретно вас, конкретно ваші якісь там тригери і так далі, чіпляти. Не тільки вас, а тих людей, про яких ви розказали трошечки в цьому опитуванні. От, і таким чином це був такий перший випадок, який став відомий як витік інформації. Потім Цукерберг там щось, були якісь справи, позови до нього стосовно витоку цієї інформації. Але ну, він довів це так, що це було просто психологічне опитування. Це було добровільно. Хочеш ти проходити це опитування, чи не хочеш, це твоя справа. І повертаючись до нашого контексту, до наших реалій, хочу згадати оці всі тести у нас в Фейсбуці дуже популярні, який ти там баклажан, який ти там, яка ти там машина, який ти ще хтось. Оце от. І дуже люблять у нас оці люди оце от, ем, проходити оці тести, потім це виставляти. От я пройшов, там я суперкар. Ну ні, ти не суперкар, ти людина, яка просто здала свою інформацію, і потім будеш отримувати дуже багато реклами, яка буде на тебе безпосередньо впливати, і впливати дуже ефективно. Тому що Трамп в тій передвиборчій кампанії, він став переможцем тієї передвиборчої гонки, і тоді він став президентом, тому що дуже йому допомогла саме оця от передвиборча кампанія в Фейсбуці.
Тобто це так змінюється така, скажімо так, і політична свідомість, і йде вплив на людину.
Звісно, звісно. А соцмережі це, в принципі, це ми зараз живемо в політичному контексті. Ну, не знаю, як у кого, але моя оця бульбашка фейсбучна, це дуже багато політики, новини, якоїсь аналітики і так далі. І е, якось фільтрувати це все і знаходити оце от раціональне зерно, це дуже важко. І це проблема насправді.
Зараз багато говорять про те, що от треба заборонити TikTok. Дуже небезпечний, поширює фейки, поширює російську пропаганду, зчитує, знову ж таки, дані якісь отримує. Але заборонити це завжди легко. А насправді ж ту ж саму інформацію можуть розповсюджувати в Фейсбуці, можуть розповсюджувати в Інстаграмі, можуть розповсюджувати в Телеграмі, знову ж таки.
Ну, мені здається, що TikTok за рахунок того, що він, здається, китайський, і проблема в тому, що як волонтер я можу сказати, що коли я роблю якийсь збор, TikTok його тут же блочить.
Китайські, так. Угу. Угу.
Відразу. І я розумію, що це за рахунок яких там е, скарг, е, інших. Тобто е, в Російській Федерації є якась дуже велика така платформа, яка працює саме в Тіктоці, і мені здається, що я згоден з тобою, що заборонити це найпростіше, що краще нам зробити таку ж якусь платформу, щоб ми могли в цій інформаційній війні
Дуже потужна, дуже потужна, да. Угу. Ну, навряд чи ми зараз
Альтернативу.
протистояти.
зможемо зробити таку потужну платформу, яка була би популярною настільки, як, наприклад, той же TikTok. Я зараз це...
Ні, я маю на увазі, щоб в Тіктоці в нас була, ну, раціональна е, відповідь.
Щоб у нас була якась система важелів, регулювання, звісно, це обов'язково треба робити, але це складно.
Так, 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 так.
Простіше сказати, що TikTok поганий, давайте його заборонимо. Але ж люди все одно будуть шукати собі оцю інформацію, яка розвантажує мозок. Оці от прості такі от незатейливі відосики, які погортати перед сном і трошечки розвантажити свій мозок. Я теж іноді залипаю в TikTok, це велика тайна. <laughs>
Ми нікому це не
Ми
Да,
розповімо.
ніколи, нікому про це не скажемо.
а, ну але у мене там здебільшого там музичка, якісь там концертні записи, там американські, якісь там зірки.
Не виправдовуйся, давай, не ви, все, все вже, все, все пізно, все запізно.
Ну да, да, ну все, я просто вже да, сказала, вже не треба виправдовуватися.
Але треба бути все ж таки обачними для того, щоб не потрапити в халепу, думати про те, що ти викладаєш, куди ти викладаєш і з якою метою ти це робиш, хто це подивиться і в який спосіб може використати цю інформацію.
Звісно, да. Звісно.
Юлія Кочул, начальниця відділу інтернет-комунікації комунального підприємства «Муніципальна телевізійна мережа», була сьогодні.
Можна було коротко сказати медіа. <laughs> Без оцих от довгих-довгих
Медіа М Т М, Медіа М Т М.
Ні, нам сказали
цих
Ну, тим не менш, це
все красиво
регалій.
офіційна назва.
говорити, всю повну назву.
А, окей.
Повну назву, да.
Окей.
Медіа М Т М, тому що ми є в усіх соціальних мережах, ми в Ютубі, тому дивіться наш
Да.
І підписуйтесь на нас, будь ласка.
телемарафон і підписуйтесь на наші, на наші новини в телеграм-каналі, тому що вся ця інформація йде з перевірених джерел. Це офі...
Ми дуже намагаємося це робити. Ми дуже намагаємось, да, перевіряти всю інформацію, надавати лише е, такі вижимку офіційної інформації, перевіреної, без фейків.
офіційна інформація.
І ми відповідаємо за інформацію, яку ми вам е, розповідаємо.
Так.
Ми, ми це сто відсотків правда.
Юлі, ми дуже раді, що ти завітала до нас.
Навзаєм.
Дякуємо за інформацію, що поділилася.